Видання Reuters тут опублікувало таку фантастичний запит, насправді, Збройних сил України. І я не знаю навіть, як сказати, вірити в нього чи ні, що буцімто ЗСУ просять у Сполучених Штатів, зажадали, як зазначає Reuters, винищувачі F-18 Hornet, крім цього, безпілотники, вертольоти Apache, Blackhawk, а також систему протиракетної оборони THAAD. THAAD – це взагалі, ну, це ще більший космос, це реально космос. Це ті установки, які як Петріоти роблять
Ні, це космос по рівню збиття цілей. От ми бачили
Я ж маю на увазі, що вони майже в космосі ловлять ракети, правда ж, THAAD?
Ми бачили приклад Хец-3 або Стріла-3 ізраїльською мовою, який збив, я там не пам'ятаю, ну, з якої країни, в якій панує тероризм, ракети на відстані 40 кілометрів над землею. 40 кілометрів над землею. От таке може тільки Хец-3 і ТЕД.
Ну так от, Reuters пише, що THAAD, що безпілотники додаткові, що Black Hawk і Apache попросила Україна, і літаки F-18. Давайте почнемо з того взагалі, чи це реально, чи ви вірите в те, що Україна могла таке попросити? Чи, в принципі, попросити це нічого не означає ще?
Давайте почнемо з Black Hawk. Давайте почнемо з Black Hawk. Ударні гвинтокрили дуже важливі зараз для України, тому що ми використовуємо Мі-24 і Мі-8, які, ну, м'яко кажучи, морально застарілі.
Угу.
Гвинтокрили – це,
Black Hawk це що? Це дорівнює К-52 російський, маю на увазі, ну так, от по функціоналу.
до речі, вибачте, комплекс ракетний називався «Вільха».
А, Вільха, ну так, згадали.
Так, от стартову установку для комплексу «Вільха» намагались розробити для, ну, точніше, переобладнати для зенітно-ракетного комплексу.
Так.
Повірте мені, ЗРК і РСЗО – це дуже різні речі. І тому потрібен новий пусковий комплекс.
Повернімося до запиту. Отже, Black Hawk – це що? Відповідник типу російського К-52, також ефективного ударного гелікоптера, який нам потрібен?
Так, нам дуже потрібні ударні гелікоптери. К-52, Мі-28 нічний мисливець російський. Мі-28 нічний мисливець по трасі Київ-Харків в березні 22-го року залетів на територію України, пройшовши нашу систему ППО, і знищив колону, яка везла, ну, фактично там батарею Бука М1, який мав прикривати наш тил.
Бійцям цього підрозділу, це Золотоношський полк ППО, встановлено меморіал, от на трасі Київ-Полтава встановлено пам'ятний знак. Це факт. І нам це потрібно. Прикриття наших. Я хочу звернутися до інтерв'ю Олега Сенцова «Українській правді», українського режисера, зараз військового, якого я особисто знаю.
Угу.
Ну, я вам чесно скажу, складна людина, але він заслуговує дуже сильно поваги. Без переваги в повітрі жоден американський, це я цитую його зараз, жоден американський генерал не послав би жодного піхотинця в атаку. А ми послали. І це потрібно пам'ятати просто на кожному рівні, коли ми кажемо, ну, український же ж контрнаступ провалився. Ну, провалився.
Ну, тобто, це ви говорите про перевагу повітря, що її можуть забезпечити тільки гелікоптери, ну і плюс авіація.
Її можуть забезпечити гелікоптери, плюс те, що ви сказали перше, це, пам'ятаєте, ще декілька місяців тому я казав, Україні потрібен не лише F-16, як панацея, нам потрібна певна навантаженість наших повітряних сил. І от ідеальним партнером для F-16 є FA-18. Це у нас багатоцільовий винищувач-бомбардувальник. І FA-18, тому що це Fighter Avenger. От у нього такий індекс називається.
Як штурмовик.
Це винищувач-штурмовик. І от винищувач-штурмовик для того, щоб ми могли замінювати нашу номенклатуру не лише в винищувачах, це Міг-29 і Су-27, а ще й Су-25 як штурмовик.
Угу.
От нам дуже потрібен якраз FA-18, причому він нам потрібен набагато більше, ніж той же Гріпен, ніж той же французький винищувач. От нам, якщо нам дадуть, ну там приблизно 4 ланки F-16 і до них 14 літаків кожна ланка, і додадуть до них ще 3 ланки FA-18, оце зробить доволі відчутну перевагу на лінії фронту.
Чотири ланки — це скільки? Це Угу. FA-18, ще по його характеристиках. Тобто це зовсім не F-16. От чому про них почали говорити?
Абсолютно інша річ.
Чому вони стали потрібними? Давайте деталізуємо. Та й взагалі, чи вірите ви в те, що Штати можуть їх надати? Чи це не в Штатів треба просити? Я пам'ятаю, по FA-18 було питання по Австралії.
Не в Штатів треба просити, Фінляндії, в Австралії, є ще дуже багато країн. Вони нам потрібні, дивіться, F-16 концептуально розроблявся для отримання переваги в повітрі.
Угу.
FA-18 він розроблявся для того, щоб якраз посилення переваги на землі піхотних військ. Тобто це літак, навіть в якого прицільні інструменти, вони розроблялись для того, щоб працювати по наземних цілях. І от він нам якраз дуже потрібен для того, щоб компенсувати умовно Су-24 і Су-25. Ну, крім того, що Су-24 українські можуть запускати ракети типу Скальп і британські ракети. От, все. От для всього іншого нам дуже потрібен якраз FA-18. Я вам навіть більше того поясню.
Що він може?
Повітряний бій, він полягає в наступному етапі. F-16 відганяють умовно винищувачі супротивника, після них підлітає A-18, який продовжує працювати, точніше, який починає працювати по наземних цілях.
Дивіться, пишуть наші глядачі. Авіації без ППО їй буде хана. Ну, мені здається, ми зараз якраз говоримо про мої варіанти покращення ППО, ті ж буки, так? А ті ж, до речі, ці Франкенштейни, те, що говорять, що там має бути адаптація і...
Я ще раз кажу, не потрібно називати їх Франкенштейнами, це просто поліпшення вже існуючої системи.
Ну, я посилаюся до першого джерела. Пишуть Франкенсем. От, ну, добре, давайте їх називати модернізовані українські.
Модернізовані Бук М1, так.
Там будуть не лише буки, там же ж мають бути ще й петріоти, модернізовані під українські реалії. Які там модернізації мають бути?
Ні, нам не мають бути надані модернізовані Петріоти, нам від Петріотів потрібно більше радіолокаційних систем. Чому? Тому що радіолокаційні системи від Петріота, наприклад, вони можуть передавати в режимі реального часу цілевказування на літак. Навіть якщо літак не бачить от F-16, FA-18, він не бачить ціль, але на ньому є ракета AIM-120 AMRAAM, вона може бути випущена по тим цілевказуванням, які дає РЛС Петріота. Хоча літак і його РЛС не буде бачити цю ціль, але він по ній може відпрацювати.
То от те, що каже Павло, авіації без ППО буде хана. Ну, це ж, власне, питання того, що зараз відбувається, в принципі, сподіваюся на те, що комплексний підхід.
Я хочу пану Павлу одразу апелювати, що авіація – це є одна із ланок системи протиповітряної оборони.
А як це працює?
Ну, тому що у вас є одна ланка – це зенітно-ракетні комплекси наземні, а друга ланка – це системи, це літаки, які загалом разом становлять систему протиповітряної оборони.
Глядач Назар пише.
Розроблено Сполученими Штатами Америки в 60-х роках. В Радянському Союзі до системи протиповітряної оборони відносились, наприклад, літаки Міг-25.
Глядач Назар тоді пише.
Пояснюю, от були комплекси С-200, С-125, С-75, які працювали кожен на там своєму щабелі роботи, точніше, ну там кожен мав свою зону відповідальності, умовно. І були літаки Міг-25. Літаки Міг-25, коли були розроблені, вони зробили, скажімо так, такий фінт ушами, тому що вони з території Єгипту перелетіли в Мурманськ на такій швидкості, що їх не змогли засікти радіолокаційні системи країн НАТО. Вони просто пролетіли по їх кордону і їх не засікли. І от літаки це завжди були однією з складових систем протиповітряної оборони. Протиповітряна оборона – це літаки плюс зенітно-ракетні комплекси.
Яке
На сьогоднішній день, до речі, ми можемо в цей перелік ввести і мобільні вогневі групи.
цілком. Тут, я ж кажу, Назар, наш глядач, пише: нехай, отримали ми F-16 з ракетами проти ППО, і що? Зразу ми можемо винести їхнє ППО, зразу зможемо завоювати перевагу в повітрі, зразу зможемо запустити штурмовики, щоб просто знищувати ворога, наблизимося до фронту, зможемо їх проламати. Чи це все виглядає, Андрію, казкою? От на якому зараз ми етапі того, ну, тому що я неодноразово чую, що в якійсь мірі навіть зараз це вже не питання того, щоб нам переламати перебіг подій на фронті, це питання того, щоб просто нам фізично замінити нашу застарілу авіацію. От ми вже підібралися до тієї точки.
Ну, я вам так скажу, ви поїдьте, будь ласка, до і там нашому глядачу Назару, ви поїдьте до пацанів в Авдіївку або поїдьте в Херсон і почуйте, скільки коригованих авіаційних бомб, а коригована авіаційна бомба на сьогоднішній день – це не КАБ-500, це стара радянська фугасна авіаційна бомба або бомба з навіть, ну, під комплектом, на яку встановлений модуль УМПК, який у росіян просто офігітельно працює, і яка кількість їх нанесення ударів по лінії фронту. І наша задача це називається, є тактична авіація, є стратегічна авіація. В Україні, на жаль, нема стратегічної авіації, тому що в 94-му році за Будапештським меморандумом все те, що у нас було стратегічною авіацією, ми або подарували кацапам, або на примху американців просто розпилили.
Це бомбардувальники Ту-22, Ту-95, Ту-160, який, ну, це унікальні. Унікальні. Це навіть для росіян зараз унікальні елементи повітряного бою, тому що їх ніхто не може повторити. Ну, хіба що Сполучені Штати Америки, але я щось не пам'ятаю, щоб нам Сполучені Штати Америки казали, що нам, наприклад, Б-52 або Б-2 дадуть з крилатими ракетами. І от ми це все розпилили. На лінії фронту зараз дуже велика перевага тактичної авіації – це Су-30СМ, Су-30СМ2, це Су-34, це фактично Су-24. Чому? Тому що в кабіні пілота в них іде не горизонтальне, а паралельне розміщення пілотів. Зліва сидить пілот, а справа сидить коригувальник або навідник озброєння, яке є на цьому літаку. І от ми зараз в моменті переваги тактичної авіації ворога. Жоден американський генерал, жоден генерал країни НАТО не розпочне з 1985 року жодну операцію наземну, якщо в нього не буде переваги в тактичній авіації. А в нас її не те, що нема, кожен день по наших бійцях скидаються просто тонни, тонни оцих коригованих авіаційних бомб. І це поки що те, з чим ми, ну, на жаль, не маємо жодної відповіді, на що ми не можемо відповісти. І повірте, коли на голову наших бійців, а для цього дуже просто, поїдьте, будь ласка, от на лінію фронту і Херсон, в Авдіївку поїдьте, і побачите, що це таке, коли в тебе є окоп траншея, в яку приземляється 500-кілограмова УМПК. Це просто непередаване, от таке, знаєте, от задоволення, коли в нього ще є затримка перед вибухом, і коли це от на твою голову, а отак от з тобою рядом, воно приземляється. Нецензурною мовою, тому що мене пан Василь вже пару раз просив, я не буду, от, ну,
Правильно, цензурною мовою.
це, повірте, от дуже, дуже неприємно. Це неприємно от на букву П. От настільки це сильно неприємно. І оце проблема. І Ми не підемо дуже швидко там в наступальні дії, коли в нас з'являться F-16. Але коли ми перестанемо отримувати на наші голови оці причому бомби з касетним боєприпасом почали вже росіяни використовувати, перш за все, от під Авдіївкою зараз.
Угу, да, вони зараз дуже активно використовують касетні боєприпаси.
От коли ми перестанемо на голови наших бійців, ну, на наші голови отримувати оці бомби, повірте, от якщо як мінімум для цього F-16 працює, для всіх любителів теорії заговорів і дуже якихось цікавих теорій. Літак F-16 за своїми тактико-технічними характеристиками теоретично на граничних його можливостях може вилетіти в Чорне море і збити Міг-31К з ракетою «Кінжал» на борту. Очікуємо.